Всім привіт! Сьогодні в мене на огляді ось такий е, ліхтарик L E D, е, який вдягається на голову. Е, купувала я його на сайті AliExpress, вартість складала чотири долари вісімдесят шість центів. Доставка була досить довгою, проте нарешті я його отримала і одразу вирішила зняти для вас цей огляд. Звичайно, на сайті продавця представлена дуже велика кількість різних моделей таких ліхтарів, різної комплектації, різних функціоналів. Тому ви можете замовляти як різного оформлення, різної форми, різної комплектації, тобто може йти ще додаткові якісь елементи, так і різного функціоналу. В мене в даному випадку представлено лише два варіанти, яким чином можна використовувати даний ліхтар. Також дуже цікава річ, ви можете замовити даний ліхтар як у коробці, так і без коробки. Ну, звичайно, і вартість буде коливатися. Я замовляла без коробки і е, прийшов до мене він в ідеальному стані, тому пакування достатньо міцне. Е, прийшов він е, окремо з ремінцем, ремінець я вже вдягла. І е, ще ось такий кабель для того, щоб можна було заряджати ліхтар. Тому він працює не на батарейках, а він працює від зарядки. Ось так він заряджається. Достатньо він такий, можна сказати, важкуватий, тому думаю, що батарея буде тримати достатньо довго. Знову таки повторюся, можете замовити різних функціоналів. В мене є два ліхтаря. Це ось такий зверху круглий і квадратний, як прожектор. Світить доволі яскраво. Ну, чудово, мені подобається. Я його купувала для роботи, тому і ось другий. Ідеально. Ну, зараз в мене денне освітлення, тому не дуже, можливо, видно, як, наскільки він яскраво світить, але світить чудово. Ну і, звичайно, він крутиться, ви можете його в будь-яку сторону собі направляти, як вам буде зручно. І ще такий цікавий елемент в цьому ліхтарю, що тут є магніт. Тому при користуванні ви можете десь його прикріпити, щоб він не заважав вам, якщо вам не потрібно буде він на деякий час. І тримає. Магніт тримає, я спробувала, справді все добре. А тому, в принципі, для роботи або для якихось моментів з ремонту чогось, що вам потрібно звільнити руки, щоб руки були вільні, чудовий ліхтар, чудова річ, тому, в принципі, можете замовляти, вартість того вартує. Дякую за увагу!